Дівчатка, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Знову тафель. Хочу з вами поділитися, що саме надає тафель у Німеччині зараз українцям, які тимчасово перебувають тут. За одну особу треба сплатити 3 євро, щоб отримати оцей набор харчових продуктів. І сьогодні я вимушена сказати, що дійсно гарний тафель, адже не кожного разу буває так. Сьогодні надали основні продукти, такі як молоко, курині яйця і багато фруктів, овочів. Ну, якщо вам цікаво, ставте вподобайку наперед і заварюйте собі чай, каву або щось інше і дивіться, будь ласка, мій випуск. Хочу вам показати це фрукти та овочі. З овочів, як бачите, тут є багато томатів, є томати отакі великі, а є отакі томати чері. Перчик, є чеснок, є огірчик, є зелений лучок, є отака капустинка, їх багато, що на салатик різати дуже смачна. Також є дві упаковки шампіньйонів свіжих. Будемо їх смажити чи ще щось, може, запечемо на грилі. У мене вже фрукти. Фрукти, як бачите, це багато ягід. Це два сорти винограду, зелений та темний. Це ківі, манго. Манго не щоразу дають, а сьогодні дали. Це лайми. Додаємо у чай. Дуже корисні на вітамін С, до речі. Також авокадо, всі ми знаємо. Цього разу теж непогані. Також надали купу бананів, але я обрала тільки ті, що ще можуть 2-3 дні пожити, бо я стільки не можу, звичайно, за день з'їсти. І дали багато оцих апельсинів. Я показую частину, бо в мене просто фізично, як завжди, немає місця. Гранат. Дивно, бо рідко дають насамперед гранат. Таку диню це вже Для нас диковинка, бо ми тут не купляємо, коштує недешево, а у тафелі надали, тож спробуємо, звичайно. Дві пачки яєць, як я вже сказала, також надали отакі от йогурти з якимись фруктами, з горіхами, шоко, шпліт з шоколадом. Ну, спробуємо, такі ми ще не куштували. Хлібчик надали, як бачите, тостовий, це я попрохала. Надали ще отакий з зернами темний, теж попрохала. Надали також абаба. По місцевому з ним ми робимо по типу шарлотки пиріг, я вже показувала в нещодавньому моєму відео. І також надали ще отаку швайн шинку, смачненька, вже її колись давали. Надали дві пачки кожній з нас по пачці молока. Надали отаку холодну каву, кафе латте Starbucks. Вона тут, до речі, коштує щось 2,50, але сьогодні надали в рамках цього набору. Міні-ковбаски свинячі, сухі. Спробуємо як снек, з собою дуже комфортно брати. І салатик. Це як намазка на хлібець, наприклад, чи можна як салат їсти з сиром та овочами. Веганська версія. Оце таке, що надали. Я гадаю, що це дуже класний набор. І окремо хочу сказати щодо солодощів. Вперше нам дали отаку пахлаву, це турецького виробництва. Вона з фісташками та з горіхами, два види в одній коробці. Але мені не сподобалося, я вже куштувала з чаєм сьогодні. Дуже забагато олії, як рідини, яка не дає їй бути достатньо хрусткою. Ну, щось таке, але спробувати все одно було цікаво. Ось таке я вже їла. Це в магазині Penny, маркет німецький продається. Макарони з томатною підливкою. Ну, смачно, я ще додавала собі, воно вже готове було, я додавала собі ще трохи м'ясного продукту, і це був мій обід сьогодні. Непогано. Не треба вже варити макарони, просто грієш у мікрохвильовці і все готово за 5 хвилин. І також пасхальну продукцію, великодню, так, великодню продукцію, це від Lindt у такі асортименті яйця, вони, я гадаю, з різними начинками. І також окремо покажу ось таке. Можете бачити Орео, заєць, Кіндер, сюрприз, Мілка, також Орео. І оці з кокосом батончики теж смачні, дуже сподобалися. Ну, ось такий наборчик сьогодні на двох ми взяли. Ще раз покажу. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І всім гарного настрою. Пока!